Доброго дня всім! Компанія «Автобіз» вітає вас і пропоную вам мінівен Seat. Це той же самий Volkswagen Sharan, сімимісний мінівен, передній привід, двохлітровий потужний двигун, шестиступенева механічна коробка передач, ззаді прицепний пристрій, парктроніки, зверху лижі, чорний колір, затонований, свіжо пригнаний з-за кордону, з Німеччини, сидіння трансформери, вони зложуються також ззаді, світлий потолочок, ззаді зручно сидіти, багато комфортного місця, також підстаканнички такі. І сидіння, зверніть увагу, не пропалені, не прокурені. Тобто автомобіль збережений. Електрозеркала, електропідйомники, аербек в кермі, механічна коробка передач, двозонна кліма, магнітофон на дисках, боковий аербек, заведений двигун, не демпфер, нічого не цокотить, м'яко працює, ніяких нарікань по автомобілю немає. Кому потрібно мінівен, мікроавтобуси, буси, звертайтесь в компанію «Автобіз», у нас постійно різні варіанти. Ми не тільки продаємо, а й займаємося обмінами, йдемо на зустріч нашим клієнтам, тому можливо різні варіанти.